Смотри, что происходит у нас тут.
Тільки з початку цього року українські дрони вразили вісімнадцять російських нафтопереробних заводів.
Только что сюда прилетело, прикиньте. Я
Ох, ебаться, вот эта вещь. Вот это прям... А, вон там нефтика догорает. А здесь Лукойл еще не все въеб...
Ця ситуація викликала критику з боку нашого головного стратегічного партнера Сполучених Штатів Америки. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що атаки України по російським нафтопереробним заводам можуть вплинути на світові енергетичні ринки, і закликав Україну зосередитися на військових об'єктах.
Certainly, those, those attacks could have, uh...
Ці атаки можуть мати наслідки для глобальної енергетичної ситуації. Тож, відверто кажучи, я вважаю, що Україні краще зосередитись на ураженні тактичних та оперативних цілей, які можуть безпосередньо вплинути на хід бойових дій.
На цю заяву відреагував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Я послухав пана Остіна, дуже великий друг України, багато для нас зробив. Але от в цьому питанні, чесно, я не розум... не бачу причинно-наслідкового зв'язку. Тобто, коли в Росії вибухає нафтопереробний завод, то ми бачимо появу проблем на російському енергетичному ринку. Але щось я не бачу проблем на світовому. Питання в іншому. Треба мислити своїми інтересами.
Навіщо Україна атакує російські нафтопереробні заводи, пояснив секретар ер ен бе о Олександр Литвиненко.
По-перше, це обмежує простір Путіна для маневру, а по-друге, це допомагає переконати російське суспільство та еліти в тому, що продовження війни обходиться дорожче, ніж її припинення.
Схожу думку висловив і голова ес бе у Василь Малюк.
Відносно тих атак на ен пе зе, да, дійсно відбулось ряд вдалих відповідних реалізацій по території ворога. Хочу підкреслити, що саме за рахунок експорту нафтопродуктів Росія поповнює свій бюджет. Це фактично третина їх бюджету. Ми маємо максимально мінімізувати ці надходження до бюджету і автоматично десь і перекрити кисень пану Путлеру. Власне, цим ми і займаємося.
Тим часом Парламентська асамблея Ради Європи визнала російські нафтопереробні заводи законними цілями для зе ес у. Про це повідомив президент Комітету з міграції та біженців ПАРЄ Олексій Гончаренко.
Російські Н П З – легітимна ціль З С У, остаточно вирішила ПАРЄ. Дуже важливе рішення. З С У мають повне право знищити всі російські Н П З.
Та чи дійсно Україна має право бити по російським нафтопереробним заводам? Як це може вплинути на хід війни та на світову економіку? Про це поговоримо далі. На думку юристки Дар'ї Омельченко, дії України щодо Росії цілком виправдані, зокрема у правовому полі.
Згідно з міжнародним правом, зі всіма нормами міжнародного права, Україна не порушує жодну норму, жодну звичай війни військового ведення, коли направляє свої е, удари по російських Н П З.
Оскільки нині ці підприємства випускають продукцію для потреб російської армії, яка щодня гатить по цивільних мешканцях наших містах та селах, тож нафтопереробні заводи Р Ф автоматично стають законною ціллю для Зе Ес У, вважає юристка.
Це, це те саме, як і з санкціями щодо товарів, які ми якраз говорили, що вони можуть бути як використані як в мирних цілях, так і у військових цілях. Тобто я думаю, що за аналогією права, скажімо так, ми можемо якраз прирівнювати Н П З до таких собі товарів, матеріалів та засобів, які можуть бути використані і у військовий час, і у мирний час. А якщо вони використовуються у військовий час, це означає, що це може бути законною ціллю.
Та це лише юридично-правовий аспект, а що на практиці? Українські експерти вважають, перемогти багатомільйонну армію Р Ф лише на полі бою майже неможливо. Тож саме удари по об'єктах, які живлять економіку країни-агресора, можуть її послабити.
Наша головна мета – розхитати ситуацію в Ерефії зсередини. Російський нафтопереробний комплекс – це просто жирнюча ціль для українських атак. Тобто, окрім військових складових, військових об'єктів, аеродроми, склади, а, там, виробництво боєприпасів, ен пе зе – це дійсно болюче для росіян, просто неймовірно, просто катастрофічно, бо це гроші.
Ми маємо право бити по тих об'єктах, які живлять інфраструктуру війни, а саме які заправляють танки, бронемашини, літаки. Воно послаблює економіку Російської Федерації, і вони не мають змоги такі велетенські кошти, які вони вливають у війну, вливати через те, що Україна б'є по нафтопереробних заводах.
І це дає результати. Так, за різними оцінками, обсяг виробництва паливно-мастильних матеріалів на російських ен пе зе нині зменшився на двадцять-двадцять п'ять відсотків.
Саме з цієї причини російська влада сама е, е, заборонила чи призупинила експорт е, свого пального за кордон для того, щоб уникнути е, великого дефіциту пального на своєму внутрішньому ринку. Без пального ніяка техніка нікуди не рухається. І для того, щоб призупинити е, скажімо так, якісь спроби наступу російської армії. Безумовно, такі удари української армії по російських ен пе зе дуже правильні і дуже потрібні.
Це мають розуміти і наші західні партнери, вважають експерти, і заспокоюють: удари українських безпілотників по російських ен пе зе шкодять виключно російській економіці.
Чи впливає це на світову економіку? Ну, вважаю, воно не впливає негативно, воно впливає навпаки позитивно. Російська, Російська Федерація послабляє свій, свій вплив на постачання нафтопродуктів. І це не на користь Росії, це на користь світу, тому що багато країн світу мають такі самі можливості і мають нафтопереробку.
Ніякого впливу атаки Збройних сил України на російські ен пе зе на світові ціни на нафту не мають. Чому? Тому що Росія знаходиться під чим? Під санкціями, в тому числі енергетичними. І тому е, вплив російських е, енергоресурсів, в тому числі нафтопродуктів, на світовий ринок, е, в всякому разі офіційний і легальний, є мінімальним.
Тож розмови про можливе підвищення цін на нафту через українські удари по ен пе зе Росії не мають жодного економічного обґрунтування, додають експерти.
Це не більше, ніж така виправдальна риторика окремих політиків, які, як правило, в періоди передвиборчих кампаній, як це зараз відбувається, ну от спекулюють різними популярними чи популістськими темами. А тема України – це зараз тема номер один.
Водночас фахівці не виключають, що саме непохитна позиція української влади щодо права завдавати удари по Росії у відповідь вплинула на рішення американських парламентарів ухвалити законопроєкт про надання допомоги Україні.
Наші удари по ен пе зе, вони дійсно якось підштовхнули американців, американський істеблішмент проголосувати набагато швидше, ніж це було.
Але після цього голосування Україна опинилась перед складним вибором – бити чи не бити по російських ен пе зе далі. Думки експертів розділилися.
Я не бачу особливих проблем з тим, щоб зе ес у продовжували ці точкові цільові удари, і не тільки по російських ен пе зе, а треба щонайменше дзеркально відповідати на їхні удари по українських об'єктах енергетики.
Проти нас буде використовуватися такий реальний шантаж з боку американців. Якщо ви не припините бити по ен пе зе, ми припинимо вам постачати озброєння. Тобто ми чому били? Тому що не було американського озброєння і у нас взагалі були руки розв'язані. Коли ми отримаємо допомогу, тоді ці удари припиняться. Можливо, ми переключимося на газову інфраструктуру, будемо знищувати її.
Коли Росія припинить удари по Україні, виведе свої війська, на тому припиниться Війна. І Україна, звісно, не буде вдаряти по мілітарних об'єктах інших Російської Федерації.
Ми будемо стежити за розвитком подій, аби не пропустити найважливіше. Підписуйтеся на соціальні мережі Точки Сходу.